Будемо читати і роздумовувати над Євангелієм від Луки, 8 розділ, з 41 вірша. Євангеліє від Луки, 8 розділ, з 41 вірша. Текст об'ємний, тому прочитаю один вірш 50. Ісус же, почувши, йому відповів: «Не лякайся, тільки віруй». Можете займати свої місця. І як вже традиційно, перед роздумами своїми над словом, хочу запитати вас, чи вірите ви в те, що їжа впливає на наше здоров'я? І чи може їжа лікувати? І думаю, що ситуація з цим питанням схожа, як є з іншим питанням. Чи вірите ви в те, що спортивні вправи допомагають нашому організму чи нашому здоров'ю? І як і у випадку з їжею, багато хто відповідає, що ми віримо в те, що їжа і спорт допомагають, але мало хто займається чи спортом, чи правильно харчується. Але сьогодні будемо говорити не про їжу тілесну, але їжа, якою ми харчуємо своє серце. Отже, хочу з вами пороздумовувати над темою «Ти – це те, чим ти наповнюєшся». Ти – це те, чим ти наповнюєшся. І будемо разом роздумовувати і говорити про дві речі. Перша – це страх. І страх, який паралізує. І взагалі, чи задумувалися ви над тим, чому взагалі люди бояться? І чи взагалі може християнин боятися чогось або когось? І я думаю, що люди в основному бояться, тому що чогось або когось, тому що бояться втратити це. До прикладу, люди, багато хто боїться за свої збереження. Багато хто боїться за свій або боїться свій будинок, який вони будували довгий період. Або, можливо, вони бояться за свою машину чи за якісь дорогоцінні речі. Можливо, якесь кільце, хоч воно не дорогоцінне, але воно для них, як кажуть, дороге як пам'ять. І взагалі, звідки з'явився страх? Якщо говорити про страх, то ми відразу собі нагадуємо, чи згадуються нам фобії. І кого не запитає, будь-хто відповість вам, якщо ви запитаєте, чи знаєш ти якусь фобію, він відразу відповість клаустрофобія. Да? Це Страх замкнутого приміщення. І взагалі фобії – це інтенсивний і постійний страх, що викликається певними ситуаціями, діями, речами, тваринами або ж людьми. І коли готувався до проповіді, то взагалі є фобії, є більше, здається, 1000. І коли готувався до проповіді, то я собі просто виписав декілька таких цікавих. Я ніколи не знав, але є фобофобія – це страх фобій. Є хрематофобія – це страх дотику до грошей. Ніколи не знав таку, але... Є теофобія – це страх релігії. Є пеладофобія – це страх лисих людей. Є клінофобія – це страх лягати спати в ліжко. І є номофобія – це страх через відсутність, яким ми страдаємо дуже багато молоді, це страх через відсутність пристрою мобільного зв'язку. Як ви думаєте, якою фобією точно не страдала Єва? Ні, вона ніколи не страдала офідофобією, це страх змій. І перша біблійна згадка взагалі про страх, вона записана в Бутті. Я взагалі, і коли я готувався, то думав, чи створив Бог людину з відчуттям страху, чи відчувала вона страх. І я думаю, що ні, тому що коли вона перебувала з Богом в раю, то їй не було чого боятися. І страх прийшов після того, як людина згрішила, після гріхопадіння. Буття, 3 розділ, 9-10 вірш. «І закликав Господь Бог Адама, і до нього сказав: де ти? А той відповів: почув я твій голос у раю і злякався, бо нагий я і сховався». Страх у нашому житті був, є, і він буде постійно. І це все наслідки гріхопадіння. Але на прикладі того тексту, який я зараз буду читати, на прикладі людини, яка проявила віру і не злякалася, це приклад Яїра. Хочу, щоб ми разом взагалі розібрали цю історію, можливо, чогось навчилися, можливо, щось собі нагадали. І я нагадаю, ми знаходимося в Євангелії від Луки, 8 розділ. Євангеліє від Луки, 8 розділ. Аж ось прийшов муж Яїр на ім'я, що був старшим синагоги. Він припав до Ісусових ніг та й став благати його завітати додому його. Бо він мав одиначку дочку, років десь із 12, і вмирала вона. А коли він ішов, народ тиснув його. Як він ще промовляв, приходить ось від старшини синагоги один та й говорить: «Дочка твоя вмерла, не турбуй же вчителя».
Яїр, начальник синагоги, який був набожною, поважною і впливовою людиною. Ми розуміємо, що тодішня церква була тісно пов'язана з владою. І голова синагоги взагалі відповідав за обслуговування синагоги, збереження порядку і чистоти будівлі. Думаю, що Яїр, як і кожен із нас, він відчуває страх. І відчував тоді страх. І перший страх, який його наповнював, це він переживав за свою доньку. І вже потім, думаю, що він, можливо, боявся за свій статус як людини церковної. Можливо, він переживав за те, що не зрозуміють його одновірці, тому що вони вже тоді намагалися схопити Ісуса і вбити Його. І страх, що паралізує, або страх, що паралізував, або міг спинити Яїра, був дуже великий. І я думаю, що всередині в нього проходила така боротьба того, чи як подумають, що подумають про нього люди. І взагалі ми розуміємо, що, як читаючи цей розділ, я якось собі думав, що якщо в будинку в нього вже були люди, то він, можливо, до останнього тягнув з тим, щоб покликати Ісуса до себе додому. Тому що ми розуміємо, начальник синагоги кличе Ісуса до себе додому, це взагалі щось на той час то було взагалі якось таке неможливе. І Єлисей Пронін, пастор Львівської церкви, писав: коли в нашому розумі ми недооцінюємо Бога, і Бог він малий, то тоді ми маємо великі проблеми і великі страхи. Бо не знаємо, що може зробити цей Бог, якого ми собі малюємо, некоректно або не таким, який він є насправді. І я думаю, що цей начальник синагоги Яїр добре знав, до кого він йде. І з прикладу Яїра ми можемо навчитися дуже такої цінної речі. Це те, щоб коли нас накриває страх або ми про щось переживаємо, ми повинні переходити до Ісуса. Приходити до ніг Ісуса і довірити Йому цю ситуацію. Довірити повністю цю ситуацію, яка в нас лякає або за яку ми переживаємо. І взагалі підраховано, що в Біблії словосполучення «не бійся» згадується 365 разів. І це не означає, що у нас будуть ситуації в житті, не буде ситуації в житті, що нам буде страшно. Але на кожну ситуацію в нашому житті рівно стільки ж є в Писанні відповідей «не бійся». І Перше, чим ми можемо наповнити своє серце, це страх. Страх, який паралізує, страх, який може зупинити. Але друга важлива річ, про яку сьогодні хочу говорити, це віра. Віра, що зцілює і дає сили. Віра, що зцілює і дає сил. Будемо читати далі по тексту. Це, нагадую, 8 розділ Євангелія від Луки. Ісус же, почувши йому, відповів: «Не лякайся, тільки віруй, і буде спасенна вона». Прийшовши ж додому, не пустив він нікого з собою війти, крім Петра та Івана та Якова, та батька дівчати та матері. А всі плакали та голосили за нею. Він же промовив: «Не плачте, не вмерла вона, але спить». І насміхались з нього, бо знали, що вмерла вона. А він узяв за руку її та й скрикнув, говорячи: «Дівчатко, вставай!» І вернувся її дух, і хвилі тієї вона ожила. І звелів дати їй їсти, і здивувались батьки її. А він наказав їм ніколи нікому не розповідати, що сталося. Найбільшим ворогом страху є віра. І Ісус розумів те, що Яїр переживає. Я думаю, що від початку, від першої зустрічі Ісуса з Яїром, коли він до нього прийшов, до того моменту, коли вони зайшли в будинок, пройшов немалий період. Тому що ми розуміємо, я навмисно випустив, він дуже важливий, там будь-який текст важливий в Біблії, але я навмисно випустив текст про зцілення кровоточивої. Чому я це зробив? Тому що я хотів, щоб ми максимально погрузилися в переживання Яїра. І Ісус розумів чудово, що відчуває Яїр. Тому що він, коли вони йшли від тої зустрічі з ним до свого будинку, він зустрів кровоточиву, натовп його тиснув. І я думаю, що Яїр переживав, і страх був все рівно всередині нього. І страх за багато речей Яїра наповнював. Коли кровоточива торкнулася Ісуса в натовпі, то він зупинився. І в Старому Заповіті ми знаємо, що коли кровоточива жінка торкається людини, то ти повинен пройти обряд очищення. І Яїр чудово знав це. І Ісус навмисне, можливо, навмисне зупинився, щоб сконцентрувати увагу свою на кровотечивій жінці. І це було ще один викликом для Яїра. Тому що коли вона торкнулася Ісуса, то Ісус ніби став нечистим. І коли хтось, якийсь чоловік заходить до тебе в будинок нечистий, то цей будинок автоматично стає нечистим. І повинен пройти обряд очищення. І це був ще один виклик для Яїра. І Ісус чудово розуміє це. Ісус розуміє кожного з нас. І Він говорить Яїру і говорить нам сьогодні: не лякайся, тільки віруй.
Наполеон Гіл, журналіст, писав: «Бажати чогось і бути готовим отримати це не те саме. Ніхто не готовий отримати бажане, доки не повірить у це. Не досить сподіватися чи хотіти, потрібно всім серцем вірити. Важливо не бути упередженим, адже обмеженість наших поглядів не пускає віру і відвагу в наші серця. Не досить сподіватись чи хотіти, потрібно вірити». На прикладі Яїра ми бачимо велику віру, велике сподівання, велику надію на те, що його донька зцілиться. І часто для того, щоб почати вірити, потрібно зрозуміти, що я маловір. І для того, щоб зміцнити свою віру, своїми силами це неможливо. І для цього нам потрібна допомога. В Марка 9 розділі, буду читати теж уривками, 17, 21, 24. Ісус спускається з гори після того, як Він преобразився своїми трьома учнями, і внизу була суперечка. Його 9 учнів, книжники, фарисеї і натовп. Знову ж таки натовп. Ісус питає, що у вас, яка у вас ситуація, що у вас сталося? І йому відповів один із натовпу: «Учителю, привів я до тебе ось сина свого, що духа німого він має». І він запитав його батька, як давно йому сталося це. В цій ситуації, щоб я чисто так, щоб нагадати для нас, учні не могли зцілити цього хлопця. І батько каже, Ісус питає, як давно йому сталося це? Той сказав, із дитинства, і почасту кидав він ним і в вогонь, і до води, щоб його погубити. Але коли можеш що, то змилуйся над нами і нам поможи. Ісус же йому відказав, що до того твого, коли можеш, то тому, хто вірує, все можливо. Зараз батько хлоп'яти слізьми закричав і сказав: «Вірую, Господи, поможи недовірству моєму». І для того, щоб отримати підкріплення в вірі, потрібне чітке розуміння, що ти маловір. І з цим прийти до Ісуса. Тоді ми отримаємо перше – це зцілення духовне, і наступне – це наша віра зміцніє. І ти – це те, чим ти наповнюєшся. І на прикладі Яїра хочу, щоб ми запам'ятали, нагадали собі і були впевнені, що ми повинні наповнюватися Ісусом. В моменти, коли нам страшно, кликати Його, і в моменти, коли ми відчуваємо, що наша віра мілка, то просити, щоб Він зміцняв нашу віру. Віра перемагає страх. Бо не дав нам, Павло пише до Тимофія, бо не дав нам Бог духа страху, але сили і любові, і здорового розуму. Бог дав нам духа сили, любові, а саме головне, Він дав нам прощення. І перед тим, як ми будемо молитися, хочу, щоб ми разом в молитві були вдячні за те, що Ісус не дав нам страх, Ісус дав нам в першу чергу це спасіння. І саме головне, Він віддав нам свого Сина для того, щоб ми були постійно вдячні, хоч розуміючи, що підготуватись до спомену своїми силами фактично неможливо, тому що тільки кров'ю Ісуса ми омиваємося. І тільки тоді, коли ми визнаємо, що ми мало віри і те, що ми не готові, тільки тоді ми максимально розуміємо Його жертву. Тому за все будьмо вдячні. Амінь.